Більшість християн називають себе учнями Ісуса, але вони про свого вчителя нічогісінько не знають. Ну, загальні фрази, які сказані на хресній дорозі, уривками з Євангелія на літургії ми слухали. Ну, щоб детально вивчити, запитайте любого мусульманина, нехай він скаже вам про Мухаммеда. Та він вам все розкаже, від А до Я. Де він жив, що робив, який мав ту-ту-ту. Любого мусульманина. Запитайте любого християнина про життя Ісуса, то окремі уривки. Вони будуть більше знати про Бандеру, про Тараса Шевченка, про ще когось, про Месі, про Роналду. Чому? Бо вони пізнавали їх, інтересуються ними. А про Ісуса загальні уривки. Тому Ісус каже, я розумію, просто ви мене не любите. Коли я зрозумів, що християнство, дорогі, це не просто, що я роблю, це як я живу. Християнство – це не куди я ходжу, <laughs> а в що я вірю, який стиль мого життя. Чи мій стиль життя оснований на оцьому, чи ні? Якщо на оцьому, то я люблю Ісуса, бо так Він каже. Хто виконує моє слово, той любить мене. Хто любить мене, любить Отця. А тепер давайте наоборот. Якщо я не знаю слова, не знаю Ісуса. Не знаю Ісуса, не пізнаю Отця. Не пізнаю Отця, не знаю, як жити, але по-любому я якось живу, так? Якраз так і називається. Якось. Кожен учень Ісуса, з 12 учнів, крім Юди, відріклися від своєї ментальності, від свого мислення, від своєї старої поведінки, від своїх старих реакцій і повністю обновили свій розум, підкорились навчанню Ісуса. Знаєте, для мене, мені здається, що для більшості християн християнство – це як хобі. А що означає хобі? От для мене хобі – це футбол. А що означає футбол? Коли маю час, коли маю можливість, то я туди десь їду. І я тішуся, бо я граю в футбол. Розумієте це? Але для більшості християн християнство – це як хобі. Іду до церкви, коли маю час, коли маю бажання. Якби ти так їв і пив, коли маєш час і маєш бажання, ти би вже вмер з голоду. Це тільки тому, каже Ісус, що не любиш мене. І тому я ще не на троні твого серця. До чого я вам це говорю? Говорю до того, що, дорогі, щоб жити благословенним життям, але благословення не приходить автоматом. Благословення приходить тоді, коли ми покоряємося перед Богом. Покоритись перед Богом – це означає ходити Його дорогами. Його. Вот Його дороги. Вот. І це не Старий Завіт, Новий Завіт. Євангелія від Матея, 5, 6, 7 глава. Це є заповіді Ісуса. Якщо ти будеш жити так, як сказав Ісус, то ти докажеш, що його любиш.